Якщо ви тут, щоб бути в курсі останніх подій у світі кіберспорту, ви за адресою. Порція гарячих новин вже готова. Полетіли! Сімпл чекає на нормального суперника. Сімпл знову мочить. Після перемоги своєї команди він зробив гучну заяву. Останнім часом ігри нудні. Чекаю на справжнього суперника, який би мене принизив. Його слова не дивують, адже на диво команда демонструє впевнені результати. За останній місяць команда здобула 5 перемог із 7 матчів і вийшла в гранд-фінал ESL Challenger League. Індивідуальна статистика Сімпла вражає. Такі цифри все ж підтверджують, що для нього матчі проти команд середнього рівня перетворюються на рутину. Наразі команда Сімпла має невеликі шанси на потрапляння на мейджор, але якщо це станеться, мейджор стане цікавішим вдвічі. А ще навколо Сімпла не вщухають новини й поза сервером. Нещодавно з'явилася інформація про можливу зарплатню для нього у BC Game, і вона може скласти понад 1 мільйон доларів на рік або 130 тисяч доларів на місяць. Такий контракт підтверджує його статус однієї з головних зірок сцени і пояснює, чому навіть у періоди нудних ігор до постаті снайпера прикута така увага.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Бабкінг, ти король.
B8 та Passion UA вилетіли, а Наві в фіналі. Сумні новини для фанатів Passion UA. Команда вилетіла з StarLadder Star Series Fall 2025, програвши B8 з рахунком 0-2. У напруженому матчі B8 домінували на карті Train, а потім вирвали перемогу на Dust 2.
Шалені крики, якщо тільки не Халзерк 1 проти 5 без бомби, це, звісно, не відбудеться. 13-11 і 2-0. B8 виходять у фінал нижньої сітки.
MVP зустрічі став гравець B8 Кенсізор, який завершив гру з 50 вбивствами. B8, у свою чергу, програли NIP за вихід у фінал з рахунком 0-2. Але найгучніша новина – Наві знищили NIP і стали чемпіонами StarLadder Star Series Fall 2025. Вони здолали Ninjas in Pyjamas з рахунком 2-0 у гранд-фіналі, 13-7 на Нюці та 13-10 на Інферно.
Безумовно.
Добре.
Ось 8-0 – це прям майже перемога, то відсотків 85. Вітаємо Натус Вінсера, вони чемпіони StarLadder Star Series 19. Причому це вже другий трофей під егідою StarLadder для народжених перемагати.
Що, для Маказі дадуть можливість підняти? Ів'ярк, ну давай, проходь вже теж. Ну ви вже на другому плані. Sorry, хлопці. 8-0 теж треба закривати. Ну і ось вони, навіть чемпіони Star Series. А від StarLadder, ну і Маказі, який, ну, боїться де зламати кубок, як це буває дуже часто, так, в моменті. І Блейд.
Так, який теж зараз піднімає. Вітаємо, народжений перемагати.
Ця перемога принесла Наві 200 тисяч доларів призових, тоді як NIP отримали 130 тисяч доларів за друге місце. Снайпер b8 headtrick відверто про поразки команди. Снайпер b8 headtrick поділився своїми розчаруваннями від останніх поразок команди. В інтерв'ю для HLTV він зазначив, що колективу бракує впевненості та практики після літньої перерви. За його словами, b8 постійно поступається в напружених матчах на лан-турнірах, що не дає команді можливості набрати важливі очки в ERS. Він вважає, що винні самі гравці, оскільки вони мали шанси на перемогу в кожній близькій серії. OG готуються до масштабної перебудови складу. Одразу чотири гравці OG з Доти стали вільними агентами і покинули команду. Це найбільша перебудова складу для організації за останні сезони. Цей крок став неминучим після невдалого виступу на кваліфікаціях до The International 2025, де OG не змогли пробитися на головний турнір року. Кожен з цих гравців свого часу був ключовим для команди, але зараз їх шляхи розходяться. Оновлений ростер вже заявлений на квали до Dream League Season 27 і виглядає ось так. Vitality та PSG об'єднуються для EA SPORTS FC. Французька організація Team Vitality та футбольний клуб Paris Saint-Germain eSports уклали партнерство, щоб сформувати спільну команду PSG Vitality для змагань у EA SPORTS FC. Команда дебютує в сезоні 2025-26 років і складатиметься з колишніх гравців Vitality Іляна Буші та Бріса Масона. Їхнім тренером стане Юган Маніка Саймон. HLTV заблоковано в Казахстані. Шанувальники Counter-Strike в Казахстані повідомляють про проблеми з доступом до порталу hltv.org. За попередньою інформацією, блокування пов'язано з рекламою нелегальних букмекерів та онлайн-казино. Влада Казахстану активно бореться з азартними іграми, заблокувавши понад 6 тисяч незаконних ресурсів. Це вже не перший випадок, коли доступ до розважальних платформ обмежується через цю тематику. Офіційних заяв від регуляторів поки немає, але експерти вважають, що блокування HLTV є частиною державної політики. Heroic оновлює склад, відхід Аналога та повернення Давай-Лами. Організація Heroic оголосила про розставання з мідером Аналогом, який був ключовим гравцем команди протягом року. З ним колектив здобув перемогу на PGL Валахія та увійшов до топ-6 на The International 2025. Водночас Heroic анонсували повернення Давай-Лами, який займе позицію офлейнера. Це призвело до змін у складі. Тепер Віспер замінить Аналога на позиції мідера.
Мідер Gaimin Gladiators Quinn завершує кар'єру. Мідер Gaimin Gladiators Quinn Калахан оголосив про завершення професійної кар'єри. У своєму відеозверненні він розповів, що прийняв це рішення ще у 2024 році, оскільки втратив мотивацію після досягнення головних цілей. Квін, який вважався найкращим мідером світу у 2023 році, зізнався, що після численних перемог жертви вже не були варті того. Він подякував своїй команді, тренерам та вболівальникам за підтримку. Таким був цей тиждень. Які події запам'яталися вам найбільше? Дайте знати в коментарях. До зустрічі!